Живи, рідна мова, у творчому слові. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата. Малята, ми з вами українці, і наша мова українська. Вона солов'їна, веселкова, барвінкова, жартівлива, материнська. З самого народження дитину оточує народна творчість. Це лагідна колискова пісня матусі. З давніх давен і по сьогодні колискові є маминим оберегом, який супроводжує дитину протягом всього життя. Жартівливі забавлянки «Сорока ворона», «Кую-кую чобіток», «Печу-печу хлібчик» та інші допомагали батькам заспокоїти і розвеселити дитину. Казки, оповідання, легенди, які читали дорослі дітям, знайомили їх з навколишнім світом. Велика кількість творів є творчістю і самих дітей. Це ігрові пісні, їх діти використовували під час рухливих ігор. Заклички, такі як «Іди, іди, дощику», «Вийди, вийди, сонечко», «Пташок викликаю з далекого краю» та інші. У давнину люди вірили в силу природи та слова, тому зверталися до природних явищ, стихій і об'єктів у коротких віршах-закличках. Люди вірили, що, промовляючи заклички, зможуть вплинути на погоду, врожайність або на саму людину. Дражнилки і мирилки вчили дітей доброзичливо ставитися одне до одного. Лічилки. За допомогою них визначається роль і місце у грі кожного з її учасників. Малята, давайте вивчимо лічилку про півника, яку ви зможете використати під час гри. Стоїть півень на току у червонім чобітку. Будем півника просити, ходи жито молотити. Повторюйте за мною. Стоїть півень на току у червонім чобітку. Будем півника просити, ходи жито молотити. Спробуйте самі повторити. Гадаю, ви запам'ятали. А ще жартівливі пісні, в яких люди жартома вказували на певні недоліки. Послухайте одну із них.
Грицю, Грицю, до роботи, Гриця порвані чоботи. Грицю, Грицю, до телят, Гриця ніженьки Болять. Грицю, Грицю, молотити, Гриць не здужає робити. Грицю, Грицю, врубай дров, а Грицько щось нездоров. Грицю, Грицю, роби хліб, кахи, кахи, щось охрип. Грицю, Грицю, іди їсти, ой, чекайте, де б то сісти.
Малята, любіть і цінуйте нашу культуру і нашу рідну мову.
Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки.